Міський ЦНАП. Тричі на тиждень з четвертої години ранку тут утворюється величезна черга. У ній переважно мешканці приватного сектору, які прагнуть отримати довідку про склад сім'ї для оформлення субсидії.
Нужда заставила, прийшли, тому що заставили переоформляти ці документи на субсидію. Оце ми й приперлися рано. Довідка про склад сім'ї. Її взяли справку квартальної, з квартальної тепер сюди заставили йти.
За довідкою о складі сім'ї. Е, Раніше казали, що ніяких змін не буде, що все буде так, як було по субсидії, вона буде продовжуватися. Але щось е, буквально недавно мені мама сказала, що так і так, дитина, збирайся, йди по новій, роби всі документи. Вот и все. У нас, э, как всегда и как обычно, все для народа, все для людей. Люди вынуждены стоять, занимать очередь с четырёх часов утра.
Департамент соціального захисту населення Сумської міськради. Саме тут сумчани подають документи на оформлення субсидій. Черг як таких немає. Чиновники стверджують, довідок про склад сім'ї від містян не вимагають.
Ні, ці довідки нам не потрібні. Якщо людина принесла їх особисто, звичайно, ми їх можемо взяти до уваги і при цьому вже не робити запити до певної установи. Але якщо ми отримали тільки заяву і декларацію, ми робимо самостійно щодня по тим, кого прийняли за попередній день, щодня робимо запит про склад зареєстрованих, чекаємо п'ять днів. Якщо відповідь не надійшла, то призначаємо на підставі декларації.
Заступник голови фракції укропівців у Сумській облраді Андрій Кисіль таким станом справ обурений. Люди говорять одне, а посадовці зовсім інше.
Я от укропа. Вот, мы тут постоянно вот тоже отхожу на работу, и мы подняли этот вопрос. Почему же все-таки вот э, здесь такие очереди? Вот, почему людей на сегодняшний день, если четко за- записано в действующей постанове Кабмина, это восемьсот сорок восьмая, вот, там четко указан перелік тех документов, которые вы должны подавать э, в соцзахист для отримання субсидии. Вот. Кроме заявы и декларации про доходы и расходы ничего не говорится. Почему? Вот. Мы даже были вчера вот, в соцзахисте, вот у нас есть видео, вот, я думаю, что мы его обязательно покажем, где говорят, а никто не требует этих справок. Нет, это люди просто сами решили так. Вот.
Розібратися у ситуації намагаються у мерії. Усі питання до очільника департаменту інфраструктури. Саме там мала бути база даних усіх зареєстрованих в Сумах, в тому числі жителів приватного сектору. Натомість реєстру немає, а людей змушують ходити за довідками самостійно.
И говорили, что автоматически продлевается субсидия.
Я, я не владелец базы данных, это не мои компетенции этих вопросов.
А вы владелец чего? Миллиардов?
Мы вам выдаем справки. Так как у меня э, в...
Справки.
э,
Так зачем справки по два раза в год?
Я вам не... Я ж вас их не требую. Извините, пожалуйста.
А кто требует?
Но кто вам сказал справку принести?
Субсидии требуют. Я лично позвонил и по телефону, мне сказали, что справка нужна.
Ну, так. Ну, кому, какому ведомству вам сказали?
Соцзахист.
Сходите в соцзахист и спросите у начальника, почему она требует справки.
Вот это я должен старостью ходить, с- с- а телефон.
Извините, это не моя компетенция, понимаете?
Зрештою, посадовці розглядають ситуацію з довідками та чергами на виконкомі. Там визначають один орган, який буде надавати необхідні дані як городянам, так і департаменту соціального захисту.
Зараз просто на етапі створення оцього реєстру нам дуже допомагає розрахунковий центр, оскільки ми з ними заключили із ЦНАПом, і з розрахунковим центром цю меморандум про співпрацю ще в минулому році. І найбільша актуальна база, звичайно, мешканців міста, які користуються послугами і знаходяться в розрахунковому центрі. Тому ми зараз використовуємо їх дані, а вони використовують наші.
Укропівці питають, чому необхідні рішення не були прийняті торік, коли люди почали масово оформлювати субсидії. Андрій Кисіль наголошує, мерія повинна спрощувати процедури, а не створювати незручності для оформлювачів субсидій.
Органи соцзахисту е, повинні саме отримати непотрібну, потрібну інформацію, от, для отримання субсидій в інших підрозділах, от, а не повинні перекладати весь цей тягар на плечі громадян.
Сумські укропівці обіцяють пильно стежити за тим, як міська влада створює умови для реалізації городянами свого права на отримання субсидій. Адже справа не в чергах, а у тому, щоб сумські чиновники не порушували урядові інструкції. Дмитро Сімоненко, Максим Ткачов, Валерій Коваленко, А Т В.